Нас цікавить сьогодні, як ми можемо отримати навчальні ліцензії ArchiCAD для студентів, так і для викладачів. Для цього нам потрібно перейти на my archicad graphisoft крапка com. Ось, і е, потім побачимо ось таке віконечко, е, зареєструватися як студент, або як викладач, або як цілий заклад, який навчає ArchiCAD. Е, в нас є, е, з'являється така реєстраційна форма, де ми маємо зазначити ім'я, прізвище, країну, електронну пошту, з якої, на яку, до речі, буде приходити потім сповіщення про отримання ключа, пароль продублювати, назва закладу. І галочки ставимо тут на те, що ми дозволяємо свої дані опрацьовувати. Коли ми реєструємося, ArchiCAD дає нам таке підтвердження на емейл, де просить перейти і авторизуватися, тобто підтвердити свою реєстрацію. Після того ми маємо, маємо завершити реєстрацію, так, реєстрація так, на сайті. Ось, і нам потрібно буде внести, що ми там студенти, чи ми вчителі, так. Ось, але в кінці при реєстрації з'являється варіант ArchiCAD. Україномовна версія, ну принаймні так було, вона була трішки захована. І треба навести на рядок і прокрутити вниз роликом, щоб проскролити, прокрутити ще один щабель. Україномовна версія, тут наразі інструкція була ще аж по двадцять четвертій версії, зараз в доступі є навчальна ліцензія двадцять шостої україномовної версії, вже фактично на днях мала би вийти двадцять сьома україномовна версія, що і раджу вибирати, якщо комп'ютер це стягує обов'язково. Після реєстрації на, на емейл знову приходить повідомлення, де вже, в принципі, таке вітання, дякуємо за заявку, і ви можете отримати вашу ліцензію. Переходимо, авторизуємося, і в нас з'являється ось така, таке приблизно вікно. Ось отут буде логін, так, ми пароль і своє ім'я, ім'я і пароль так, запам'ятали, авторизувалися, зайшли. У нас з'являється ось така річ. Ось, е, пише, буде написано, що ArchiCAD якоїсь там зазвичай з останньої версії. В кінці можна ось тут з цього боку, з правого боку завантажити.
Ось це перша процедура. Ми завантажуємо ArchiCAD безкоштовно. І вже якщо ми пройшли з вами реєстрацію, так, то ArchiCAD пише, ну, відповідь про те, що заявку буде опрацьовано впродовж тижня чи двох тижнів робочих. Але насправді набагато швидше це стається. І ще цікавіше, що заявка на рік ліцензії, так, якраз цих пару днів треба перечекати. Але ми вже фактично при першому переході, при першій, ледь не першій заявці, так, ArchiCAD нам повідомляє про те, що ми вже, фактично подавши заявку, маємо право отримати, маємо можливість отримати ліцензію на місяць. Ліцензія – це серійний номер, ось тут він буде, це наш, назва нашого запису облікового, і тут буде серійний номер. Ось тут зазначено дату, до якого числа буде актуальний ключ. Ну і версія ось тут є, уважно налаштовано. І ми фактично оцей аккаунт, так, ми можемо зразу переходити до нього з електронної скриньки, пам'ятаючи логін і пароль. Запит про логін і пароль буде в нас ось тут, залогінуватися можна буде тут. І після того, як ми завантажили до кінця ArchiCAD, шукаємо тоді, вже з'являється у нас іконка, запускаємо, інсталюємо, і коли з'являється віконечко, буде декілька варіантів ліцензії. Пробна версія, пробна версія не підходить, це демо-версія. Комерційно, очевидно, теж ніби ми не заплатили за ArchiCAD, він нам дається для навчання. Я не пам'ятаю, здається, бо я зараз цього не подивлюся, тут вже трошки змінився інтерфейс. Буде ще варіант терміново, термінової ліцензії і ще якоїсь там. Тобто можна спробувати, якщо не буде такого запиту, тобто там нам треба знайти ім'я, от оце, ім'я користувача і серійний номер, ось тут по чотири цифри буде у вас. Якщо у вас не буде такого запиту на два рядочки, тут чотири рисочки, тут на ім'я користувача, то тоді повертаємося назад і вибираємо іншу ліцензію. Там з двох варіантів легко можна вибрати те, що потрібно. Я сьогодні вибрала з трьох, але цілком без проблем ви повертаєтеся, повертаєтеся і е, вставляєте контрол-С, контрол-В з вашого аккаунту, ось будуть цифри. Копіюєте, вставляєте потрібні цифри. І після того, як ви проходите оцю, ну, до кінця інсталюєте ArchiCAD, він у вас є в доступі спочатку на місяць, а потім на рік. І кожного року ArchiCAD буде вас попереджувати, що термін, коли ви будете запускати програму, ArchiCAD буде попереджати про те, що то буде сіре вікно, про те, що ваш серійний номер доходить до завершення. Він буде запускатися, але постійно попереджатися через те, що ви завчасно подбали про оновлення ліцензії. Право на оновлення ліцензії ми маємо усі роки, коли навчаємося в навчальному закладі або в авторизованому навчальному закладі. Тут є ще такий невеличкий моментик, це про е, документи. Так? Десь ви будете при реєстрації, з'явиться е, така річ, як завантажити картинку, завантажити фотографію. Фотографія має свідчити про те, що ви навчаєтесь у державному навчальному закладі, е, і в цьому закладі навчають архітектури, будівництва або дизайну. Ось там будуть відповідні переходи. Якщо у вас ви заходите не з державного навчального закладу, а з авторизованого, як в нас, наприклад, Лемберг Академія, Пороховій вежі, Ярхкурс також, це навчальні, авторизовані навчальні центри, і ми можемо теж подавати. Graphisoft це все моніторить, ось, і тоді достатньо буде скопіювати, ну, наприклад, Лемберг Академії, скопіювати програму, наприклад, з сайту, так, тобто, ну, щось таке, там є така річ, можна завантажити, тому що іноді буде ставити вам галочки про те, що ви там це не заповнили, так, якщо це там порохова, можна теж якийсь там скрін взяти. Важливо, що ви проходите по базі, ну і, звичайно, база потім вас відзначає в себе, тобто це все йде звітність і моніториться. Ось. А так, то бажаю всім успіху у навчанні протягом цілого вашого наступного року.